Чи будемо чекати?
Я думаю, можна починати, люди будуть підключатися.
Добре, добре, будемо, не будемо чекати, п'ятнадцята година вже є. Я представлюся, я головний інспектор Херсонського районного управління Де Ес Ен Ес України. І сьогодні ми проведемо з вами урок з мінної безпеки. Наразі Херсонська область та місто Херсон є найбільш замінованою територією в Україні. Якщо ви знаходитесь на цих територіях або в майбутньому плануєте повернення на ці території, то питання мінної безпеки для вас буде дуже актуальним. Якщо ви читаєте зараз новини Херсонського регіону, то знаєте, що майже щодня надходить інформація про трагічні випадки, які трапляються з мешканцями. Люди підриваються на різних вибухонебезпечних предметах, у лісосмугах, збираючи там хмиз чи дрова, у паркових зонах, на полях, на автомобільних дорогах тощо, а також на берегах річок, які заміновані. Тому питання мінної безпеки є дуже актуальним для збереження життя та здоров'я людей. Ознайомитися з замінованими територіями України, основними видами боєприпасів ви можете у мобільному додатку. Він називається MineFree. Ви можете його знайти на всіх платформах, він є, діє на Android, на iOS. Можете скачати і ознайомитися з цим додатком. Значить, там на них, на ньому намальовано такі, на червоному фоні таких два ока. Значить, відкривши цей додаток, у вас є три розділи. Повідомити про небезпеку, переглянути мапу і потенційно небезпечно. Перший розділ «Повідомити про небезпеку» – це якщо ви знайшли якийсь підозрілий предмет або вибухонебезпечний, ви бачите його, якусь міну, ви можете заповнити невеличку анкету, повідомити дані про цю знахідку, і з вами зв'яжуться відповідні фахівці і вже далі розкажуть, що як робити. Другий розділ «Переглянути мапу». Можете подивитись на мапу України, як іде розмінування територій, де були знайдені, в яких місцях небезпечні предмети тощо. І останній розділ – це потенційно небезпечно. Тут ви можете ознайомитися з основними вибухонебезпечними предметами, які трапляються зараз на території України та Херсонської області. Значить, якщо ви знайшли якісь вибухонебезпечні предмети або підозрілі предмети, що робити в даній ситуації? По-перше, не наближатися і не торкатися цих предметів. Використовувати мобільні або якісь інші електронні засоби, тому що можуть вибухати від електромагнітних коливань ці прилади. Відійти на безпечну відстань, це десь сто-сто п'ятдесят метрів, і повідомити в Де Ес Ен Ес або за допомогою додатка MineFree, який я вам вже вказував. Так, значить, зараз перейдемо до основних видів вибухонебезпечних предметів. Організатор. Може організатор дати допомогу мені, щоб включити демонстрацію? Є тут організатор?
Так, я не включила.
Видно? Чи ні?
Ні.
Ні, щось не видно демонстрацію.
Ні.
Щас. Так, ну, а, ось є. Видно?
Так. Так.
Да.
Є. Дивіться, перший розділ – фугасні протипіхотні міни. На даному малюнку ви бачите П М Н, фугасна протипіхотна міна. Одна і от така ще П М Н два інша. Вони спрацьовують від натискання, коли на неї хтось наступає, сила спрацювання від п'яти кілограмів, відбувається вибух. Тут бачите опис її, вони будуть різного кольору, зеленого, коричневого, там забороняється підходити і зрушувати їх з місця. Дуже багато зараз в Херсонській області отаких от П Ф М один та П Ф С один С маркировка. Це так звані ліпістки, метелики на них кажуть. Їх розкидають або за допомогою літаків, або снарядів, і вони розкидаються на дуже великій території. Ось буквально два дні тому назад було повідомлення, що в Бериславському районі людина збирала отакі от штуки і загинула від вибуху. Дуже небезпечні штуки зеленого кольору, в траві їх не видно. Якщо ви побачили одну з таких мін, то дуже обережно треба дивитися під ноги, тому що ви вже могли пройти багато їх таких поруч і не помітити. І тихенько тим же шляхом відходити назад, як ви заходили в то місце, і потім обов'язково повідомляти про такі знахідки на сто один або сто два можна. Ну і за допомогою Майнфрі. Міни осколкової дії. Ну, бачите, тут є такі розтяжечки, вони ставляться також на землю, ставляться датчики розтяжки, коли ви йдете, задіваєте ногою, становиться вибух. Це модифікація ПОН два, також точ, точно така дія О З М сімдесят два, отакий бочоночок, МОН п'ятдесят, МОН дев'яносто, всі вони однаково спрацювання. Направленої дії, коли ви підходите, воно спрацьовує. Ось такі більш великі МОН сто і МОН двісті. Наступне це протитанкові міни. Призначаються для виводу з ладу броньованої, легкоброньованої техніки та транспортних засобів противника. Якщо ви на неї там десь наступите, може вона навіть не спрацює, а якщо буде їхати машина якась, якась лісосмуга, посадка, десь поїхали у ліс по гриби, машиною наїхали, сто двадцять кілограмів спрацювання, наступили, і вона спрацювала. Це модифікація Т М шістдесят два М. Наступна точно така Просто мають інший вигляд. Це Пе Те Ем один, вона така іншого вигляду, ставиться під колеса на шляху руху транспорту. Також спрацьовувати на, на, на транспорт. Пе Те Ем три точно така ж. Наступний розділ – це мінометні міни, призначені для ураження живої сили, техніки, майна та легкоброньованої техніки противника. Коли хто зараз знаходиться в Херсоні, коли ви чуєте свист під час обстрілів, то це саме це оці міни. Це на, на малюнку на сто двадцять міліметрів, вісімдесят два, трошки менше, шістдесят. Свист іде за, за, за рахунок оцього окінцювання, яке свистить. Стабілізатор має так званий. Артилерійські снаряди. Вони вже такі більш великі. Взагалі-то вони зустрічаються не дуже часто, але може бути і таке. Ось такий у них вигляд вони мають. Також треба розуміти те, що якщо снаряд розірвався, то він же ж не буде мати такий вигляд, а буде тільки його якась частина. Тобто, якщо ви побачили, що воно щось непонятне, то краще повідомити про це. За цього нічого не буде, ніякої там заложний якийсь там виклик, нічого не буде. Фахівці приїдуть, подивляться і все. Боєприпаси до систем залпового вогню наступні. Це от на малюнку від системи ГРАД от лежить. Ось така от труба з окінцюванням. Мають такі от малюнки в вигляді, в вигляді труби. Зазвичай вони стирчать в землі, в асфальті. І це, коли вона в асфальті чи в землі стирчить, можливо, що частина, яка взірвалася, спрацювала, а можливо і ні. Можливо, вона в землі ще не розірвалася. Тому до них теж дуже треба ставитися обережно, не підходити і відразу повідомляти. Ну, ручні гранати, я думаю, всі знають, включає на еф один, ер ге де п'ять, гранати ер ге о та ер ге ен. Ось така от протитанкова граната. Більш велика. Мають ще отакі, от бачите, з парашутами. Так, наступне гранати до одноразових гранатометів. Якщо постріли робили з гранатометів, то труба залишається в руках того, хто стріляв, а вилітає така от штука. Вона може бути не розірвана, а може бути і спрацьована, тобто вже самої бойової частини може не бути.
Ось така от труба, яка залишається від неї. Отакі от снаряди бувають різні. Вони великі, длинні, коротші. Дуже багато чого різного ще зустрічається. Ось такі от бувають осколкові гранати ВОГ сімнадцять та ВОГ двадцять п'ять. Теж дуже часто зустрічаються у нас в Херсоні, в Херсонській області, можна знайти їх. З ними треба бути дуже обережними. Наступне, касетні елементи до різних типів озброєння. Також мають такий от корпус металевий, стабілізатори. Бачите, скільки їх назбирали. Ось такі от з парашутами. Також їх скидають. Це можуть бути системи ураган, смерч. Вони розкидують, вони касетний, касет, мають касетний тип. І коли вони взриваються, такі штуки розлітаються на дуже великі площі. І наступний останній розділ – це авіаційні бомби. Ось такі вони мають вигляд великого розміру. Ось так от спрацьована, лежить на землі, вона має такий вигляд. Бачите, зустрічається бомба вагою п'ятсот, сто, двісті п'ятдесят та п'ятсот кілограмів. Тобто дуже вони великі в своєму розмірі. Е, на цьому по нашим вибухонебезпечним предметам все. І ще раз нагадую, що в додатку MineFree останній розділ ви відкриваєте і там можете ознайомитись зі всіма цими вибухонебезпечними предметами. Там є і малюнки, і опис до них, і, і все розписано, як, що і куди. І ще хотів би вам, так сказати, на, на правах реклами повідомити, що зараз у Херсонському нашому районному управлінні Де Ес Ен Ес дуже багато вакантних посад. Якщо ви там в цьому році закінчуєте навчання, або у вас там є знайомі, які зараз без роботи, то ми запрошуємо всіх бажаючих до нас на роботу. Які умови там, це вік до тридцяти років і вища освіта. Все інше там на співбесіді вирішуємо, яке там, дивлячись у вас, яка освіта, якого фаху. Ми пропонуємо роботу по напрямкам цивільний захист, пожежна безпека гасінь і гасіння пожеж. Ну, основні переваги, які у нас є в роботі, то порівняно зараз велика зарплата, багато премій, доплат, військовий стан у нас, бронь від армії, тобто у вас в армію не забирають, у нас спеціальний облік іде всіх співробітників Де Ес Ен Ес. В разі склад... ви з нами контракт підписали, зразу вам віддаються підйомні, там близько двадцяти п'яти тисяч гривень, контракт перший мінімум підписується на три роки. Ну і багато ще всього там є цікаво. Якщо буде вам Цікаво, можете набрати мене на мій телефон, під'їхати, все узнаю, розкажу, я вам покажу. І далі будемо. Этот. Мій телефон запишіть, якщо когось зацікавило, нуль шістдесят шість сто десять сорок два нуль дев'ять. В принципі, наш урок закінчений. Які будуть питання, задавайте.
Е, В мене є питання. Питання стосується саме, е, коли людина отримає контузію, ось, від е, вибуху. Будь ласка, скажіть стосовно дій, ось, е, якщо там мій друг, подруга, ось її так, ну, вона отримала контузію. Дякую.
Швидку. Тільки відразу викликати швидку. Ви самі нічого не зробите.
А, а якщо такі у нас ситуації, те що ми, наприклад, в полі, ось.
Волі визивати, викликати швидку в будь-якому випадку. Навіть я, як співробітник Д С Н С, не, не знаю точно, що робити. Якщо там якась кровотеча, да, у мене є там якісь засоби, щоб її зупинити. А якщо контузія, то там я нічим не зможу допомогти. Тільки швидка допомога.
А через скільки людина, ну, типу, помре, от.
Від контузії?
Е, ну, не від контузії, а отримає якісь травми надалі, ось.
Кровотеча. Ну, дивіться, якщо є кровотеча артеріальна, і ви не зупините кровотечу, то там йде на хвилини. Якщо сильна кровотеча, це значить вона артеріальна. Тобто треба накладати жгут на ногу там, чи на руку, звідки воно, ну, це треба мати якусь мінімальну медичну освіту, щоб це зробити. Швидка допомога в першу чергу викликається, а там вже як можете.
Угу, добре, ще одне питання. Воно стосується цієї міни «Ліпісток». Ось, просто, наприклад, коли ви її показували, там у неї така доволі, ну, дивна форма.
Так.
Ось, де саме, ну, типу, там же ж є частина, на яку стаєш, і, типу, вона потім стрибати.
Угу.
А якщо вона якось нерівно впала, типу, на, на бок і тому подібне, будь ласка, розкажіть більш детально стосовно неї.
Та вона від там маленького доторкання, там, чи ви йшли, там дерево заділо, вона висіла на дереві, упала, і все, вона може спрацювати. Вона спрацьовує буквально там від дотику.
Угу, тобто не...
Це спеціальна протипіхотна міна, вона спрацьовує на, на, там, на маленьке торкання.
Угу. Тобто неважливо, чи яку частину ти можеш її зачепити, е, вона...
Неважливо.
Ага, зрозумів.
Неважливо.
І, будь ласка, в мене ще одне питання. Питання стосується додатку, про який ви розповідали. Е, будь ласка, які в нього є... Ну, тут просто люди підключалися під час якраз того, як ви розповідали, а ви розповіли про цей додаток більш детально на початку.
Угу.
І, я, будь ласка, розкажіть про функції його.
Угу.
Функції, то я ж розповідав, тут три розділи. Перший розділ – повідомити про небезпеку. Ось сюди зайшли ім'я, прізвище по батькові, ввели телефон, і вам відразу, дивлячись, в якому ви регіоні знаходиться, вам телефонує той співробітник того регіону Д С Н С, і далі вже вам каже, що робити і як робити. Потім другий розділ – це переглянути мапу. Ну, він такий більш просто для ознайомлення. Ви можете подивитись, як там по території України, де були знайдені, в якій там частині міста, там на такі крапочки будуть. На крапочку натискаєш, і там воно вискакує, що там була знайдена якийсь там вибухонебезпечний предмет, розмінований там тоді, тоді, тоді. Ну, просто інформаційна така. І останній розділ – це потенційно небезпечний, це саме головний. Там, де е, тут, тут є звіт Д С Н С за добу, скільки зробили виїздів, скільки знешкодили всього за період е, з початку війни, скільки знешкоджили вибухонебезпечних предметів. І пішли авіаційні бомби, авіаційні ракети. І ви тут відкриваєте малюночки, дивитесь, все те, що я вам показував, ви можете більш детально ознайомитися з цим.
Угу, дякую. А, будь ласка, нагадайте, як саме називається цей е, додаток?
Mine Free.
Mindfree. Ага, добре, дякую. І вам там у вас вам поставили питання декілька, одне питання в чаті. Дякую.
Чат. А де тут чат? Ага, чат.
Е, Там питання, чим F один відрізняється від R G D п'ять.
Ну, то вже більш до військових запитання, то не до мене. Ну, я не знаю, чим відрізняється, знаю точно, що і та, і та дуже добре має вибухову хвилю і враження буде сильним.
Угу, добре, дякую.
Пане Олеже, ми вам щиро вдячні. Зараз ми тут все з звуком себе ввімкну. Ми вам щиро вдячні за інформацію. Можна нам, щоб ви з вами контактували, скинути мені назву цієї програми, ми тоді, тоді в пості про те, що у нас відбувся захід, зазначимо і назву цієї програми, щоб могли звернутися і собі скачати або встановити цей застосунок.
Мгм.
І, ну, і тоді вже більше інформації люди отримують і зможуть це побачити не просто на словах, а легше, коли це дійсно написано і правильно, щоб не написали і в пошуку і так далі. І ми записували е, цю трансляцію, обов'язково ми також викладемо її в наші соцмережі, розповсюдимо для студентів, які не змогли зараз доєднатися з різних причин. А скажіть ще, будь ласка, я знову ж таки не змогла підключитися вчасно, але там з другої половини зустрічі була. Ми, викладачі, також проходили навчання з приводу поводження з вибухонебезпечними предметами. Особисто мене дуже, ну так, здивувало то, що я не розуміла, принаймні, що не можна, якщо ти побачив е, такий предмет, або підозрю, що це такий предмет, що неможливо, не, не можна поруч з цим предметом включати мобільні телефони, бо він може спрацювати.
Так.
Я не знаю, чи зазначили ви це на початку, але я ну так коментую для студентів, може, знову ж таки, хтось приєднався не відразу.
Так. Так, да, я вже казав, що деякі вибухонебезпечні предмети мають е, спрацювання від електромагнітних коливань. Тобто там від якогось павербанку, від мобільного телефону, від якогось годинника на, на, на націльному спрацювати.
Короче, посмотрела.
Тобто треба відійти на більш безпечну відстань, там метрів на сто, і тільки тоді вже робити дзвінок який до служби сто один.
Дякую. Студенти, ви всі собі це занотували і ні в якому разі одразу не фотографуватися і в соцмережі не викладати, що ви таке знайшли. Будьте, будь ласка, обережні, все ж таки дійсно дійте відповідно до правил безпеки. Відходьте і потім застосунки, все решта після того, як на більш небезпечну відстань відійдете. Дякую. У кого ще є питання? Шановні, у нас унікальна можливість не тільки переглянути запис чи урок, а ще й поставити питання, те, що не зрозуміло, і отримати відповідь.
Можно вопрос? <clears throat>
Давайте.
А как вести себя м, в месте, если ты оказался в таком, если все так, все чисто, в поле, там, э, ну, там типа трава зеленая, там все подобное, а, а ты боишься чего-нибудь такого? Как себя вести в таком случае?
Ну, по-перше, в полі я не знаю, що там робити в тому полі. Наразі в Херсонській області така ситуація, що в ліс можна забути, річки забути. Ну, може, буде там розмінування, в подальшому там будуть якісь частини розміновані для, для купання, тому, а поля тим паче, там нема що робити в полях.
Ну, не в поля, допустим, в парке, там, если первый раз оказался в парке.
Ну, парки, я думаю, ті, що в місті, вони будуть розміновуватись потихеньку. І про те буде інформація.
Ага, я понял.
Шановні, ну всі небезпечні зони, вони будуть позначатися відповідними знаками. Правильно, Олеже? Пані Олеже?
Так, так.
Якщо зона пройшла розмінування, там буде відповідний знак, що туди можна заходити.
Все буде.
Якщо туди не можна, вона буде огорожена, і ви маєте розуміти, якщо стоїть позначка, то туди не треба йти гуляти в парк і нюхати квіточки і лежати на травці. Бути тільки в тих місцях, принаймні після повернення до Херсону, обов'язково бути лише в тих місцях, де це позначено, що там можна бути. Принаймні перший час, поки не буде це оглянуто, думайте про своє життя, про життя рідних та близьких. Не ходіть туди, де не можна ходити.
Ще є питання?
А можете рассказать, как вести себя, э, если, если начался обстрел? <clears throat>
Ну, коли починається обстріл, вам треба знайти якесь місце, якесь, щоб воно було на землі, зразу, відразу падати на землю і знаходитися біля бордюра, якийсь, може, виступ, паркан, і біля нього, щоб у вас був якийсь захист. І все, і чекати, поки він пройде. Більш ніяк. Тому що прилітає дуже швидко, не успіваєш навіть нічого. Я особисто два рази в Херсоні потрапляв, над головами летіло, нічого не, не вспіваєш. Тільки відкрив двері з машини, впав на пол, все, вже пролетіло три, три секунди, вже все прилетіло. Тому ніяк. Відразу падати на землю, голову закриваєш руками і все. А там як повезе.
Понял, спасибо.
Дякую.
В нас ще в чаті. Я тільки нещодавно зайшов і почув за, про додаток, де можна буде знову прослухати цю консультацію. Нікіта, по-перше, ми зробили запис, поставили цю зустріч на запис. Ми обов'язково її розмістимо на нашому YouTube-каналі і буде новина на сайті з посиланням на цей відеозапис і в нашому телеграм-каналі університету NEWS ХНТУ. Будь ласка, хто ще не підписаний, підписуйтесь, там будуть дублюватися всі новини університету. І, зокрема, буде посилання і на відеозустріч цю, і на додаток, який пан Олег нам пропонував. Як називається канал? Соня, будь ласка, чи можете ви скинути посилання сюди в чат на наш NEWS ХНТУ? Ну і знову ж таки, студенти, якщо слідкуйте за нашими новинами університету, якщо ви ще не підписані на наші соцмережі, будь ласка, підписуйтесь, бо дійсно багато цікавої інформації для вас. По-перше, на, на цих ресурсах ми зазначаємо, там і майстер-класи, і якісь заходи, в переважній більшості онлайн, але ви можете до них підключатися і корисно, цікаво проводити час, окрім лекцій і занять навчальних. Вже скинули посилання на наш YouTube канал, а на телеграм-канал ще, будь ласка. NEWS ХНТУ.
Буде звіт про сьогоднішню зустріч з ві-, з відео, з посиланням на всю інформацію і на застосунок, який також.
Я вам додаток скину, як називається чатик також.
Будь ласка, Mine Free.
А він там один, там іншого нема, зразу вискакує. Тому це дуже легко і просто. Ще питання будуть? Я так розумію, що ні. Все тоді дякую вам за проведений час.
І ми вам дуже, і ми вам дуже вдячні.
Да. Бережіть себе, да, з поверненням, хто ще не в Херсоні, повертається до Херсона, до мирного Херсона.
Так. І ви, на-, наші захисники в Херсоні також, нехай вас янгол-охоронець оберігає, ми розуміємо, що там наше Д С Н С працює і під обстрілами, і всюди рятує наших співгромадян.
Дякую за ваше.
Дякуємо вам щиро. Від, від...
Да.
Що ще питання? Як часто Д С Н С потрапляють, потрапляється самооборона, саморобна вибухівка? Як часто до Д С Н С потрапляє самобор-, саморобна вибухівка?
Та ну такого ні. Зазвичай, коли хлопці їдуть гасити пожежу, там, чи ми виїжджаємо вже там на, на ліквідацію, то буває повторні обстріли, тоді да. Ну, в школах деяких, в Білозерському районі перевіряли підвальні приміщення, то знаходили там П Т М два, ми бачили, протипіхотні міни. То там знаходили таке. Але всі шко-, навчальні заклади, всі такі заклади, вони всі розміновуються згідно заявок, потихеньку, одна за одною.
Ну, зараз, мабуть, саморобної вибухівки це не так часто, зараз все ж таки, я, я ще до питання.
Зараз інших вистачає, да.
Зараз не саморобних вистачає. Ой, вибухівок. Нікіта, ви такий активний у нас, у вас ще є питання? Поки є можливість. Ну, мабуть, питань вже немає. Якщо у вас все ж таки виникнуть після нашої зустрічі якісь запитання, то пишіть до парламенту Х Н Т У, ми зберемо ці питання, задамо нашим Д С Н С і в-, в-, роздамо вам вже відкриту таку розгорнуту відповідь на все, що у вас з'явиться питання після цієї зустрічі. Будь ласка, якщо все ж таки до, що, до чогось дійдете і будуть сумніви, то пишіть, ми знайдемо спосіб надати вам кваліфіковану відповідь.
Тоді ще раз, пане Олеже, вам щиро вдячні. Будемо нашу зустріч підводити до закінчення.
Добре, да, до побачення. Всім гарного дня.
Дякуємо за приділений час. До побачення.